Шпалери тягнулися при поклейці, а після висихання видно шви. Таким не суперпозитивним досвідом поклейки наших шпалер з нами поділилася покупець. І це нормальна ситуація, якщо ви клеїте шпалери самотужки і у вас мало досвіду. Тому ми підготували 5 порад, як клеїти шпалери так, щоб вони не розтягувалися в процесі і в результаті не давали стики. І перше, не наносьте клей на всю стіну одразу. Одна смуга клею, одна смуга шпалер. Друга, не тягніть шпалери вниз. Зверху приклали, від центру до країв легенько розгладили. Третє, ріжте смуги шпалер із запасом 5-7 см, щоб не довелося дотягувати їх до стелі чи до підлоги. Четверте, клейте шпалери впритул, не внахльост. Краще перевкласти смугу, аніж тягнути. І п'яте, якщо ви бачите, що смуга почала натягуватися, зніміть полотно, дайте хвилинку відпустити і тоді знову клейте. Зберігайте це відео, бо при поклейці шпалер точно пригодиться. А також підписуйтеся на наш онлайн-магазин. Ми рекомендуємо тільки перевірені шпалери та ділимося корисними лайфхаками та порадами.